Привіт, з вами Олександр Вельможко. Зібрав для вас дайджест найважливіших новин, які демонструють нам всі досягнення Росії у всіх сферах її життя. Жити на Росії стає все краще та веселіше. Отже, поїхали. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. Про зовнішню політику. Під враженням справжньої ейфорії від досягнених успіхів в Україні, де все йде по плану, вище керівництво Росії планує досягти аналогічної мети і в Казахстані. Коли Україна буде повністю звільнена, Росія буде діяти так само у Казахстані, щоб згідно з планом зайти туди, а потім звільнити Казахстан від росіян. Про це навіть почали казати на ток-шоу у Соловйова. Одночасно в рамках здійснення плана Путіна по звільненню України від росіян будується лінія укріплень у Білгородській області. Її вже називають засічною чертой. Так само, як Московія захищалася у тих краях ще у 17 столітті, такими самими методами Московія робить і в 21-му. Про внутрішню політику. Президент Росії Володимир Володимирович зустрівся з матерями військових, які вже стали хорошими русскими. Є значний прогрес порівняно з минулими публічними виступами лідера. Його рука вже не проходить крізь мікрофон. Але природа не терпить порожнечі, і тому голова Володимира Володимировича в районі потилиці просто не вмістилася в комірець. До речі, одна з цих матерів вже давно співробітничає з Володимиром Володимировичем. Її часто можна помітити поруч з лідером, в одній і тій самій жилетці. Важка доля супутниць того, хто всіх переграв. Про фінанси. Великих успіхів досягла російська платіжна система МІР. Окрім самої Росії, вона працює ще також частково в Білорусі, Вірменії та Казахстані. Раніше, відповідно до поставлених Путіним задач, ця система почала працювати в Туреччині, В'єтнамі, Узбекистані, Таджикистані і Киргизстані. Але згодом, згідно з російським планом, роботу системи МІР у цих шести країнах згорнули, тому що працювати з системою МІР безпечно лише для вже відключених від західної банківської системи російських та білоруських банків. Про соціальне забезпечення. За даними української редакції журналу Forbes, протягом 2022 року Росія витратила на свої дії на території України вже чверть свого річного бюджету. При цьому майже чверть всіх росіян не мають доступу до централізованої каналізації і сприймають звичайний унітаз як екзотичне диво техніки. Тут політика Путіна досягла просто надзвичайних результатів. Про логістику. Видатним досягненням транспортної логістики Росії стало збільшення терміну транзиту вантажів Транссибірською магістраллю. Раніше вантажі з Китаю везли залізницею до Європи досить швидко, всього за 14 днів. І відносно висока вартість таких перевезень виправдовувалася швидкістю і дозволяла оперативно доставляти транзитні вантажі з китайськими товарами. Та зараз, внаслідок мудрої політики Путіна та відмінної роботи РЖД, загальний термін доставки транзитного вантажу тепер складає цілих 45 діб з Китаю до Москви. Чому? А тому, що з Китаю до Владивостоку вантаж йде морем, як і раніше, але в порту судно чекає майже 2 тижні на розвантаження, а потім ще 3 доби йде процес самого розвантаження і до 14 днів очікування в черзі вже на завантаження до залізничних вагонів. І навіть час прямування власне залізницею теж збільшився на цілих 20% і тепер досягає вже 12-14 діб. І тому російські залізничники можуть більше не займатися транзитними перевезеннями. Ще одним видатним досягненням стало активне імпортзаміщення запасних частин до пасажирських авіалайнерів, які припинив постачати на Росію загниваючий Захід. Вже є перші результати. Вдалося досягти показника у приблизно 25% всіх літаків державної компанії «Аерофлот», які не можуть піднятися у повітря і залишаються на землі, замість того, щоб просто впасти з неба. Про надзвичайні події. В одному з провідних газодобувних регіонів Росії на острові Сахалін впав цілий під'їзд житлової п'ятиповерхівки. Відразу дев'ятеро мешканців цього будинку стали хорошими русскими. Це був один з тих будинків на Сахаліні, який незадовго до того був в експериментальному режимі газифікований за допомогою газових балонів. Це фінансується за рахунок самих мешканців. Надалі такими ж самими методами планується газифікувати і інші житлові будинки в тих регіонах Росії, де видобувають дуже багато газів, в кожну квартиру по балону. Про високі технології. Між Генштабом Росії та її правоохоронними органами почалася жорстка конкуренція за доступ до електронних чіпів, які можна отримати, наприклад, як одну зі складових частин пральної машини. Так, полковник Генерального штабу РФ Іван Мертвіщев налагодив канал постачання таких електронних чіпів до військових комісаріатів районного рівня. Один з воєнкомів повинен був придбати пральну машину, яка містила в собі край дефіцитні чіпи, всього за 70 тисяч рублів, інакше у нього виникли б проблеми. Однак конкуренти з ФСБ не дрімали та затримали полковника Мертвіщева разом з пральною машиною та електронікою. Тепер один з районних відділів ФСБ Росії в Москві має у розпорядженні дуже цінний для кожного росіянина електронний пристрій з допоміжними побутовими функціями. Про спорт. Дуже видатним досягненням російського спорту стала демонстрація прапору Росії на чемпіонаті світу з футболу, який зараз відбувається в Катарі. Це сталося завдяки тому, що один з гравців збірної Камеруну Гаель Ондуа має подвійне громадянство самого Камеруну та Росії. На один з матчів Ондуа вийшов на поле в бутсах з зображенням двох прапорів – камерунського та російського. Про героїв Росії. Орден мужності отримав учасник компанії «Вагнер» Константин Кисельов, який родом з республіки Марій Ел. Орден йому вручив особисто Євген Пригожин за те, що Кисельов єдиний залишився живим зі складу відділення з 15 таких самих вагнерівців і таким чином вимушено очолив свій підрозділ.
У мирному житті Костянтин сидів у таборі. Справа у тому, що якось ще 2017 року він прийшов у гості до своєї знайомої на прізвище Соколова. Коли ще один гість Соколової не надто поспішав відчинити йому двері, то Костянтин накинувся на нього. А коли пані Соколова спробувала відтягнути майбутнього кавалера ордена мужності від свого гостя, то отримала 29 ран різноманітного характеру, які призвели до летального результату. Потім герой випадково придушив також летально ще одну жінку, яка також була в гостях у Соколової. І саме тому Костянтин Кисельов за ось таке геройство отримав всього 9,5 років колонії суворого режиму. Чекаємо, до кого ще в гості завітає цей орденоносець. Яка країна, такі і герої. Про інших справжніх героїв та інші видатні російські досягнення у наступному випуску. До побачення.